Що там, сімнадцятий последний? Конечно, куплю. Я ж не такий батя. А! Обери херню, це, це монтаж, я такого взагалі не казав.
Монтаж? Батя, ти вчора три рази обмивав цю покупку.
Ладно, пішли, а то не відстанеш.
Нам самий дорогий айфон.
Не удумай, я не настільки багатий, щоб це купляти. Доброго дня! У нас для вас є все. Нові, вживані, гарантія до двох років на нові. І навіть є розсрочка для вас.
Берем. Батя, давай картку, поки ти ще тверезий.
Да, от це я на, наробив. На, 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 на.
Батя, скажи дякую Store точка ю а.
Спасибо, Сторуєй. Не знімай мене більше ніколи, коли я бухой.
Не давайте батям обіцяти подарунки. Ну, але якщо вже пообіцяли, то в Store точка ю а все є.
Даже розсрочки. На нове життя, моє нове життя.